Чесно, проходження ігор, мені здається, це таке low brain activity. <laughs> Ну, мабуть, тому я цим і займаюсь зараз. Покемон Ultra Sun. Я пам'ятаю, я хотів Ultra Moon зіграти. Ну, класна музика, до речі. Але я глянув, що з Ultra Sun буде покраще. Клять емулятори. Йо. And the first day spent on our sun, yeah. It's so warm and bright here, yeah. But that's another attempt to unpack all those boxes. Yay. Мяу. Мяу. Я ненавиджу оце от ваше сонце. Коли ти тупо їдеш в іншу країну на якісь острови, де тебе шмалить сонце цілими днями і ти не можеш дихати ні рухатись. Це жахливо. Мяу. Мяу. Все, можна, можна? Можна рухатись. Let's go. Поїхали. Йоу, що бро за хода? Добре, я йду, я не хочу читати це все, то багато часу займає. Треба спідранити. Ми тут професіонали. Ні. You were out like a light, weren't you? You ought to be full of energy by now. Bro, я такий втомлений. <laughs> No. Яка енергія, bro? And just look, it's already daytime here. Yeah, I don't care. Oh yeah, ви тільки гляньте на нього. Bro, вона говорить до Мялта. <laughs> Йо. Всі вдома? Now you look ready for anything. Bro, are you ready for дурка? З ким ти говорила? З Мяутом? Ти ж, bro, like. Все, я йду звідси. А, випустіть мене звідси, випустіть мене звідси. Чекай, тут є щось? Вот, для чого ця локація існує? Я не знаю. Добре. Випустіть мене звідси, випустіть мене звідси. А, ні. Ні, тільки не це. Бра, бра, бра. Як мені звідси вийти, як мені звідси вийти, як мені звідси вийти? О, let's go. Yay.
Оу. Цікава музика. Автомобіль. Автомобіль. Все, dad's car. О, у мене є тато. Let's go. Є, оці вінгали такі прикольні. Тільки я не розумію, чому вони тут бігають. О, літають, точніше. Добре, мені треба з нею говорити, ні? Ні? Я не спілкуюся з дітьми, я вищий за це. Хто ти? Ти що повернувся до мене? Ти думав, я з тобою буду говорити? Bro, я не говорю з нижчими створіннями. Get out. Там якесь колечко. Можливо, там якась легендарка буде, або якийсь івент важливий в майбутньому. Ну, боже, ви гляньте на його усмішку, йо-майо. Все, йдемо звідси геть, геть, тікаємо, тікаємо. Мені страшно йти в траву без покемонів. Ага. Йоу. Йоу! Ні. <laughs> Leave me alone. Ян Гус мене хоче вбити. А. Раулет. Літен. Поплео. Вперше бачу. Я-ях. Добре. Мене врятували. Все добре, нас врятовано, все чудово, все прекрасно. Могло бути гірше. Але все на краще. Yep. Yep. Круті. <laughs> Тільки не він. О, боже. Ні, не йди до нього. I know you're Kuxol, right? Bro, like, how do you know me? No, I know shit, bro. Sure, okay. You see, the fact that the metal but one is bigger than his partner. What the hell? Me partner? Я знаю, що я роблю зі своїми партнерами. <clears throat> Yeah, that's why I wanted to save you. I don't know, bro, like. So, go on and choose the one you'd like to keep as your partner, Goodwin. Oh, let's go. <coughs> Incineroar! <coughs> Добре, why don't you go ahead and choose the one you'd like to keep as your partner, good brother? Ти вже це сказав. Добре. Заради Залмора можна взяти Попліо, <laughs> але ні, я не люблю Попліо. Літен. <laughs> Знаю, я не фанат. Добре. Пішли на Ролета. Oh, yeah, Rowlet can fly up on its enemies real quick, like, and real quiet, like, yeah.
Подивись на цю кульку, вона нічого не може. Що ти мені втираєш, bro? Це якась, я не знаю, релігійна картина. Це прекрасно. I suppose. Any tips? Get out. Ти будеш зі мною битися? Якщо ти будеш зі мною битися, я би побився, тому що битися з тренерами — це багато XP. If you happen to pick up potion anywhere, use it. Bro, bro. Who do you think am I? Я тут кіберкотлета. Oh, hi. Це покемон битва? Ти що, б'єш дітей? Bro. Alright, everybody, time to get back in your... Добре. In your balls. Really? Ну, добре. Заролити його я не зможу, в мене нема трав'яних атак. О боже, в мене є трав'яна атака. Hey, no way, like, what the hell? Our first defeat, sorry, Popplio. Ну, на що ти розраховував? <laughs> 10 покедоларів, та залиш собі, bro. Мені треба твої гроші. That is awesome, cool. You and Robert were both so cool. Yeah, I'm so cool. Why didn't you go and use yourself? You're lucky, maybe you will actually get a glimpse of a guardian deity yourself. О, добре, сиди тут. І не рухайся, не переслідуй мене. Не... Окей. Чи я буду заходити в хатки? Я не хочу, чесно. Якби це було нормальне проходження, я би зі всіма просто тут говорив, але я не хочу. Це не має сенсу. Вони мені будуть втирати за якісь... От, про що ти мені скажеш? Давай. If you're just a Pokemon wrong, the guardian deity will strike you down just like... <laughs> Окей, добре. But the children are laughing at times. А, тобто ти назвала мене дитиною. Добре. Мене забайтили. Що це таке? Що це світиться? Я от тепер я зацікавлений, слухайте. Мені здається, цей камінь можна зламати і тоді забрати це. А, окей, тоді добре, приїхав. О, крута музика. Хто це? О, мій боже, це персонаж, який має багато деталей. Це персонаж з кат-сцени. Мабуть, він важливий для сюжету. I know, I know, I will take you to the ruins. So please stay back. You can't get in trouble if anyone sees us. Sees you. Окей, добре, нормально. Що ж, вони потраплять у проблеми, якщо хтось побачить його. Правда? Що це означає? <laughs> І я йду дивитися. <laughs> Anyway. Поїхали.
Ще одна катсцена. Я люблю катсцени. Я обожнюю катсцени. Вони прекрасні. Оу. Who are you? Ого. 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 За що? І чому? Боже. Світ покемонів такий жорстокий. От жах. Просто три спіру прилетіли і почали клювати. Ну, за що? Чому? Ну, навіщо? Добре. Ти теж так вважаєш, правда? У неї на лиці все написано. <laughs> Бра, гляньте на його усмішку. <laughs> Вона. А. What's wrong for you? Ну я знаю what's wrong, типу, Спірова атакують, не Космога чи хто це. Тому я запитаю, хто ти. <laughs> Never mind me. You have to help it. Please. Save Nebby. Окей. Якщо ти так кажеш. Піу. Боже, гляньте на його личко, прекрасно. Just so how Spearow are attacking. Я бачу. But then I'm telling I can't. О, розумію. Значить, краще бути тренером у цьому світі, а то на тебе прилетять три спірова і будуть тебе бити, а ти нічого їм не зробиш, бо ти не покемон-тренер. Ха-ха. О, дякую. Тим не менш, це жахливо. <laughs> Світ жорстокий. Якщо ти не покемон-тренер, ти просто можеш натрапити на трьох спіров, які будуть тебе клювати. По приколу, бо чому б ні? Ну, ти розумієш, це жахливо. Світ несправедливий, що тут скажеш, правда? Окей, вона мене не слухає. Oh, shit, holy moly, what the hell, тепер він мене атакує. Але на щастя, я покемон-тренер, тому я розберуся з цим без проблем. Правда, Раулет? Мабуть, на низьких левелах, коли в тебе взагалом мало дефенсу, здоров'я має важливішу роль, ніж defense, правда? Тому що тобі знизили defense всього лише на 5-6 пунктів, і це не так вже й багато. You managed to chase off one of the Spearow, but there are still more. Please, please help Nebby if you can. But be careful. Easily guess that attack may have damaged the plank bridge too. Бро, тобто ти мені кажеш, що я туди зараз піду і міст обвалиться, так? Ти серйозно?
Please. Ти готова моє дорогоцінне життя пожертвувати заради свого Небі? Like, bro, а може ти підеш? Я дам тобі свого Раулета, <laughs> мені не шкода. Добре, мені шкода Раулета, я тобі не дам Раулета, сам піду. Oh shit, holy shit. Oh shit, holy shit, мені все рівно. Я... Добре. Їх знову троє. Чи в мене шизофренія, чи їх там було троє, і я одного прогнав, і тепер їх мало би бути двоє, але їх досі троє. What the hell is this? Твій Небі мене вбити хоче, bro. Хто це? Хто це? О, мій боже, чи це тапу whatever. Нема за що. Якби не твій Небі, мене би ці спіров просто прибили. Ви би знали, які в них гострі кігті і дзьобики, якби не Небі, це могло би бути погано. Пропустимо той момент, що я полетів у річку. You tried using your power again, didn't you? Ти про... Ох, Небі, ох, Небі. Який поганий хлопчик. You know what happened last time you used it? You couldn't move for ages after that. I don't want to see you like that again. No, I shouldn't say that. I'm sorry, Nebby. I know you were trying to save me that time. And I couldn't even help you in return. Драма на рівному місці. What is that? О, мій боже, що з'явилося ні звідки. Wow. Піу-піу. A sparkling stone? It feels almost warm somehow. Please forgive me, bro, я чуть не помер, ну типу, окей, вибачу, не страшно. I'm so grateful to you for helping out of dangerous spot. <laughs> Who are you? Спроба номер 2. I'm Lily. Oh, and I suppose this stone must belong to you. Actually, ні, але ми їй про це не скажемо, тому що халява. Sparkling Stone? Це секрет. Into the back, Nebby! Into the back, Nebby! Ха-ха. <laughs> Yeah, весело. Добре. Йоу, яка аура. For some reason I thought I saw the fine about it. Yeah. Ah, yeah. О, то вона.
Якого біса вона сказала мені не розказувати нікому про це, але тепер вона витягнула Небі з рюкзака. Що тут відбувається? Йоу, вона просто все розказала від початку до кінця. Йоу. I'm glad we got the chance to meet today. Єй, дуже весело. Я вмираю, друзі. Позбавте мене з цих страждань. А, то вона навіть не замітила, як він з рюкзака витягнув. Окей, добре. Лілі, Лілі, а є. Добре, ну тобто Кахуна і Кукуй знають про Небі, тому вона їм розказала про це. Fair enough, добре, пробачу тобі на цього разу. Да, get in the bag, Небі. Що він мені там казав, що я маю зробити? If you two can work in harmony with each other, you can go anywhere together. Yeah, that's all about harmony. Мені подобається, що він не розказав їм про те, що ми з Лілі знайшли якийсь камінь. І Лілі не сказала, і я не сказав, що ми знайшли якийсь Sparkling Stone. Це kinda insane. Типу, чому Лілі не розказала, що ми знайшли Sparkling Stone? Можливо, через те, що вона подумала, що це моя особиста річ, яка не дуже є важливою. Чому головний герой не розказав їм, що ми знайшли Sparkling Stone? Забув? Мабуть. Що зберегтись? Я б вже виходив, чесно, я не можу. Мене морального сили павера не вистачить, щоб продовжувати це все. О боже, leave me alone, like bro. <laughs> Я просто хочу піти, жити своє спокійне життя. Що вони від мене хочуть? Невже він хоче? О, ні, невже. О, ні! <laughs> Ні! Нас спалили. Ви подивіться на його усмішку, це просто жесть. Yeah. No, I'm not meant to be here, bro. Like, я не знаю, що я тут роблю. Хто мене сюди заслав? Guys, leave me alone. Like, не. А, віддай мені камінь. Fret not, I will return it to you tomorrow. А, окей, добре. Я тебе заріжу, якщо ти не віддаш мені його. You have the making of a brilliant trainer. I can see that light within you too.
Я в шоці. Як казав Мужикіч, я в шоці. Я не знаю, що він мені побачив, але добре. Все. Кінець. The next day. I don't care what will be the next day. Oh, боже. <laughs> Знову ця сама музика, боже, вбийте мене. Ця музика мене вбиває, це просто симулятор аутизму. Ні, я не вірю. Я не вірю. О, ні. О, ні. Це Коко. Ні. Hey there, Kuxol. It's about time we set off for the festival, yeah? Leave me alone, bro, leave me alone. Я буду вдома сьогодні цілий день. Залиш мене. Я не хочу, я не хочу. But feels like we got something to teach you. Yeah, now that you're a real Pokemon trainer, it is the most basic of all the basic. Come on to route one. Мені мама казала, о боже, have fun at the festival, sweetie. I'm sure you have a good time with your Pokemon. Поглянь на нього, я не хочу з цим підозрілим дядьком. Він каже, що він мій кузин, але я його не пам'ятаю. Він більше back here, you will see. Я найняти Мачампа не забудь. <clears throat> Добре. Чи вони розпакують бокси до кінця дня, чи ні, ми вже дізнаємося в наступній серії, якої не буде, як і цієї. Взагалі, проходження Sun Moon від Кухолян ніколи не існувало і не буде існувати. Те, що ви зараз бачите, це ілюзія гіпно. Добре, приїхали.